VIPOPIS present.
Від двадцять четвертого вересня до двадцять третього жовтня на небі буде панувати сьомий знак зодіаку, і це Терези. Керівна стихія знака Терези – це повітря, а його планети-управителі – Венера і Сатурн. Отже, загальна характеристика знака. Терези – унікальний знак, вже хоча б тому, що його символом, єдиним в зодіакальному колі, є неживий предмет. Люди, що народилися під ним, як і їхнє позначення, терези з двома чашами, завжди і усьому прагнуть до гармонії і рівноваги. Правда, для цього їм доводиться довго вагатися. Сумніви переважують то в один, то в інший бік. Але результат, який дає представникам знака спокій і стабільність, того вартий. Іноді ця якість з позитивної перетворюється на негативну. Схильність до коливань і метань робить їх ненадійними партнерами, як у діловому, так і в особистому житті, на жаль. Їм також буває важко вчасно ухвалити правильне рішення, оскільки вони до самого фіналу бувають в ньому невпевнені. Не менш важлива якість терезів – дипломатичність. Без перебільшення можна сказати, що вони легко можуть знайти спільну мову з найнезговірливішим опонентом. Не дивно, що самі вони можуть обійти будь-яку сварку. І часто стають третейськими суддями, які допомагають у вирішенні чужих конфліктів. Представників знака Терези також вирізняє тяга до прекрасного. Це найестетичніший знак зодіаку, який любить мистецтво у всіх його проявах, у всіх його видах. І, що важливо, прекрасно на ньому знається. Серед терезів багато керівників. Вони обожнюють налагоджувати роботу в різних галузях. І їм це непогано вдається. А якщо говорити про конкретні професії, то найбільше представників знака серед художників, скульпторів, акторів, танцюристів, істориків, театральних критиків, музикознавців, фотографів, перукарів і косметологів. Поговоримо про чоловіків, які народилися під знаком Терези.
Чоловіки цього знаку – прекрасні співрозмовники. Вони розумні, начитані і дотепні. Головне – не почати їх критикувати. Такого ставлення Терези не пробачають і можуть серйозно посваритися з людиною, яка наважиться на таке. На їхній погляд, нахабство. Втім, справедливості заради треба сказати, що вони й самі не люблять робити комусь зауваження, вказуючи на чужі недоліки. За що представників знака люблять ті, з ким зіштовхує їх доля. Чоловіки Терези – мрія будь-якої жінки. Як правило, вони вірні й віддані чоловіки. Не можна сказати, що представники знака зовсім не дивляться на інших жінок, але, закохавшись, вони поводяться благородно, не бігають на сторону, а чесно у всьому зізнаються своїй колишній дружині і розлучаються з нею. У сімейному житті для них головне – затишок і комфорт. Терези люблять, коли в квартирі чисто прибрано, а на кухні смачно пахне. Якщо дружина не дає раду зі своїми обов'язками, вони не соромляться брати їх на себе і наводити лад. І готувати вони, як правило, вміють добре. За дружину чоловіки Терези обирають тільки найкрасивіших жінок. На інших вони просто не звертають уваги. Самі представники знака привабливі і завжди елегантно і зі смаком одягнені. Вони завжди в курсі модних тенденцій, тому їх можна назвати справжніми денді. Отже, а які жінки Терези? Давайте подивимося. Жінки Терези здавна були музами художників, письменників і поетів. Так, астрологи впевнені, що моделями, з яких ліпили Венеру Мілоську і писали Джоконду, належали саме до цього знака. В особистих стосунках жінки Терези скупі на емоції. Їх скоріше можна назвати холодними, ніж пристрасними. Їхні партнери ніколи не бувають впевнені в тому, що представниці знака мають до них ніжні почуття. Ці пані приманюють їх, як ослика морквиною. Сьогодні начебто годують нею, а завтра відмовляють в улюбленій їжі. Сьогодні практично зізнаються в коханні, а завтра обдають крижаним холодом.
У цьому сенсі головна героїня п'єси Лопе де Вега «Собака на сіні» швидше за все теж народилася під знаком Терезів. Чоловікам таких пані не позаздриш. Вони щодня змушені завойовувати їхню симпатію. Але не факт, що їм це вдасться. Незаміжні представниці знака змінюють шанувальників частіше, ніж модниці рукавички. Вони широко насолоджуються цукерково-букетним періодом і з задоволенням приймають подарунки і вислуховують компліменти. Але тільки-но справа доходить до інтимних стосунків, під слушним приводом зникають. Жінки Терези не дуже люблять цей бік особистого життя. Отже, а хто ж може бути парою для Терезів? Найкраща пара для Терезів – представники знаків Близнят і Водолія. Вони дуже схожі, розуміють одне одного з півслова, тому легко сходяться і прекрасно уживаються. Самі Терези найбільше до душі представникам вогненних знаків – Овна, Лева і Стрільця. Але останнім не варто з ними зв'язуватися. Крім розбитого серця і розчарувань, вони від цього зв'язку не отримають нічого. Найгірші шанси на союз із Терезами у дів, раків і риб. Вони будуть дратувати представників знака, а навряд чи це є почуттям, якого вони хочуть домогтися. Давайте ж згадаємо знаменитостей, які народилися під знаком Терези. Під знаком Терези народилися поети Михайло Лермонтов, Сергій Єсенін, політикиня Маргарет Тетчер, фотографка Енні Лейбовіц, співачка Тоні Брекстон і Гвен Стефані, актори Марчелло Мастрояні, Бриджит Бардо, Майкл Дуглас, Ромі Шнайдер, Вілл Сміт, Кетрін Зета Джонс, Г'ю Джекман, Моніка Белуччі, Жан-Клод Ван Дам, Гвінет Пелтроу, Метт Деймон, Кейт Вінслет, Маріон Котіяр і Алісія Сільверстоун. Отже, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Ми доберемося до кожного знаку зодіаку, заліземо йому всередину і подивимося, що ж там знаходиться. Таємниці всіх будуть розкриті. Будьте впевнені. До зустрічі на каналі.